Розбуди в собі велетня. Частина третя. Присвячується тій неприборканій енергії, яка дрімає в кожному з нас. Розбуди її. Одним із способів розширити діапазон свого життя є моделювання його за образом тих людей, які вже процвітають. Ми є те, що ми думаємо. Все те, що випливає з наших думок, з наших думок ми створюємо наш світ. Єдина справжня гарантія безпеки в житті виходить від свідомості того, що кожен божий день ви так чи інакше вдосконалюєтеся. Я не турбуюся про підтримку якості свого життя, бо щодня працюю над її покращенням. Незначні поліпшення ймовірні і отже досяжні, тому що, які думки в душі його, такий і він. Завжди є можливість змінити стан справ, якщо взяти на себе відповідні зобов'язання. Пам'ятайте, ніщо в житті не має значення, крім того значення, яке ви цьому придаєте. Суспільство може припускати, але визначати свою долю я буду сам. Як тільки ми зробили зміни, необхідно негайно їх закріпити. Потім потрібно налаштувати нашу нервову систему не на разову зміну, а на постійну. Ніщо довкола нас не зміниться, змінимося ми самі. Хіба не правда, що всі ми хочемо змінити свій душевний стан або свої вчинки? Перші переконання, які ми повинні змінити, якщо збираємося створити зміни швидко, полягає в тому, що потрібно змінити щось прямо зараз. Але ніщо не зміниться, доки ми не змінимо почуття, які пов'язують з тим чи іншим явищем у нашій нервовій системі. В мозку ж, на відміну від комп'ютера, реакція в одному нейроні поширюється до сотень тисяч інших у проміжуток часу менш ніж двадцять мілісекунд. Щоб вам простіше було це уявити, скажу, що це в десять разів менше, ніж той час, який необхідно вашому оку, щоб моргнути. Таким чином, маючи у своєму розпорядженні всю цю неймовірну силу, чому ми не можемо постійно почуватися щасливими? Кожного разу, коли ми відчуваємо велике страждання або радість, наш мозок вишукує причину і записує її в нашу нервову систему, щоб дати нам можливість прийняти найкраще рішення щодо того, що робити в майбутньому. В похмурому розумі вся природа дрімає, в процвітаючому розумі весь світ горить і сяє вогнями.
Недостатньо мати глибокий розум. Головне вміти правильно його використовувати. Щоразу, коли ви відчуваєте сильні страждання або радість, ваш мозок негайно починає вишукувати причину. Ми так звикли звинувачувати випадковість, що усуваємося і від можливих рішень. Коли ви даєте своєму мозку суперечливу інформацію, то отримуєте і суперечливі результати. Початок звички подібно до незримої загрози, але кожного разу, повторюючи цю дію, ми зміцнюємо нитку, додаючи до неї ще одне волокно. І так до тих пір, поки вона не стане міцним канатом і зв'яже нас, наші думки і дії. Вирішіть, чого ви дійсно хочете і що заважає вам отримати це зараз. Першим кроком до будь-якої зміни є рішення, чого ви хочете, і буде тією силою, яка спонукає вас рухатися вперед. Зміни ж, як правило, не є результатом здатності до цього. Це майже завжди результат пробудження. Єдиний спосіб змінити щось зараз – це викликати таке сильне відчуття терміновості, яка змусить нас робити це. Якщо ви багато разів намагалися зробити зміни і щоразу зазнавали невдачі, то це лише означає, що рівень страждання через невдачі змінити щось виявився недостатньо сильним. Ви не досягли граничного рівня больового порога.